Действовали ми в составі Омеги. Нам дали машину четверку Е. Ми поїхали захвачувати Ясиновату. Це було сімнадцятого на рассвете. Ми в'їхали, все, всі ВДВшники, всі відстали. Нам, як еліті, всім довелося першими входити в город. Ми взяли його, зайшли в обладміністрацію, освободили, зайняли позицію з трьох постів їхніх сепаратистів. Взяли під контроль вулиці, нікого не пропускали, ні пішоходів, ні, ні проїжджих, ні техніку, нікого. Ну, спочатку почався мелкий, пристрілка, то там, то там, то там, то наші б'ють, то чужі. Ми так посередині получалось, що. А потім почалась точна пристрілка по нам. Сперва міномети, легенькі, там бах-бах, там легке таке, страшно нічого. Ми стали, получается, раза два-три пристрілка, потім целенаправленно чисто по нашій машині почали гатити. Не знаю чим, це не Р П Г, це не міни. Була чи пушка била С сто п'ятдесят два, чи може що. І, коротше, один з таких ударів, раз на третій, мабуть, я не видержав, з водію, говорю, одів бронь, каску, пішов до этого старшого в здання, дав дозвіл нам перегнати машину, сховати десь подальше, щоб менше товкли по нас. І я тільки вискочив з броні, виходить, те що метра два. Я цей снаряд влупив в стінку і рикошетом пішов в броню. Зі сторони, з правої, по ходу, де кондиціонер, посередині машини прошило насквозь осколками. Прошило повністю насквозь і, виходить, всередині сидів наводчик. Коли я позвав старшого, а я ще не встиг вийти, бо ще два снаряди на ступеньках, козирьок обвалився, ми з цим майором його контузили, мене попадали там. Здання загорілося, чотири, на четвертому етажі вже був вогонь, горіло повністю. Машина теж горіла вже ззаду. Ну що, вибили двері, шукали виход на ту сторону, яка не піддається мінометному обстрілу. Знайшли, вибили одні, там, виходить, під подоконником була велика яма, сіно. Вибили другі, знайшли більш-менш приятний, десь до трьох метрів висота. Саме тяжке було це забрати Макса. Дуже скорблю, жалко.